Мені ще подобається тема, коли реально ремонтують дорогу. От у кого які тротуари взагалі? Оці дорога, ну я не знаю, не ремонтувалась роки два точно. Навіть всякі стилізовані задумки залишаються, там коти, які пацани намалювали, чи фіг знає коли. І отакі от у нас вирви. Це якщо з візочком чи з дитиною йдеш, то ще треба вправно, вправно керувати, щоб дитина не випала. Ну, тут гори місцеві у нас. Можна гірськолижний курорт. Мався бути парк. Вирішили все забудувати. Ну, звісно. Парк грошей не приносить.
Вона так як уїхала, і
Кіт, коротше, живе на зупинці з людиною, яка відправляє маршрутні таксі. Ну, маршрутки. Все має, когтіточку, коробку. Просто зупинка, як його хата. Все, що хочеш, є. Ну, а дорога скрізь, в принципі, в ідеалі. Можна ходити, радіти життю. Ну, отам особливості мені подобається. То, що далі. Ну, перелетів, так розбігся. Типа раз. Оп! І все, що, нафіг ремонтувати.